Новини в ефірі розкажемо, з чого починається нова доба, у студії Марина Кухар. Рятувальна операція в Одесі триває. Тіла вісьмох загиблих уже дістали з-під руїн висотки. Там мама з немовлям і трирічна дитина. Біля руїн зруйнованої дроном багатоповерхівки увесь день працювала наша Ольга Дунська. Вона бачила усі моторошні моменти очікування звісток про рідних.
Це перші хвилини після удару ворожого дрону. Рятувальники та небайдужі одесити розбирають завали та виносять постраждалих. Епіцентр удару припав на крайній під'їзд. Ось так нині виглядає частина будинку, де ще вчора мешкали з десяток родин. Квартири з 5 по 9 поверх зруйновані повністю. Із самої ночі поруч з будинком чекають родичі тих, хто після атаки досі не вийшов на зв'язок. В квартирі на четвертому поверсі мешкав син Володимира з дружиною та трьома дітьми. Менше року, як переїхали сюди.
Коли все сталося, телефон невістки не відповідав. Пів квартири залишилось, половини немає, і те все засипане. Ось видно, де кран висить, не знаю. Навряд чи вони вижили.
Зі сльозами на очах Сара чекає звістки про рідну сестру та тримісячного племінника Тимофія. Під час удару її чоловік був у сусідній кімнаті зі старшою дочкою. Їм пощастило вижити.
Її чоловік подзвонив, сказав, у нас біда, Аня під завалами. Ми приїхали, з другої ночі тут чекаємо, сподіваємось на диво. Бачите, як нас освободили. Вони були в спальні, це кутова кімната, там було пряме попадання, все склалося. А поряд ціла кімната, там, де батько з дитиною був.
Конструкції розбирають буквально по цеглинах, адже там й досі можуть бути люди. Шукають кінологи з собаками.
Під час розбору завалів в люці теплотраси був чоловік, особисті дані його встановлюються. Його знайшли, дістали, він живий, слава Богу, здоровий. Можна сказати, що у нього другий день народження сьогодні. Під час роботи по розбору завалів ускладнюється тим, що бетонні плити впали і приходиться використовувати тяжку техніку.
Поранених намагаються врятувати лікарі.
Обе тяжелые, тяжелые сочетанные травмы.
Обидва важкі: струс мозку, скелетна травма, переломи головного мозку, множинні переломи стегон, гомілок, тазу.
Это тяжелое сотрясение головного мозга и скелетная травма. Скелетная – это перелом, множественные переломы костей, бедра.
Дуже важкі травми, стан дуже важкий.
Такі фатальні наслідки, бо шахед спікерував прямісінько в будинок.
7 дронів вдалося збити. Один влучив в житловий будинок і спричинив руйнування 18 квартир. Маршрут дрона був складний. Він маневрував над територією міста і, очевидно, в якийсь момент опинився в зіткненні з конкретною багатоповерхівкою.
Коли ми звертаємось за тим, щоб нам надавали зброю, це не просто про те, щоб ця зброя має бути використана на Лінії фронту. Це і про те, щоб захистити наших мирних громадян від обстрілів, які відбуваються.
Тимчасово людям, які залишились без житла, пропонують притулок у школах неподалік. З десяток будинків зараз без опалення. Точну кількість загиблих зможуть оприлюднити тільки після завершення пошуково-рятувальних робіт. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Станом на зараз ще восьмеро людей можуть бути під завалами будинку. Пошуково-рятувальна операція триватиме усю ніч. Ускладнюється вона тим, що одна зі стін, яка поєднує під'їзди, в аварійному стані. Серед вбитих Росією є літні люди, жінка з чотиримісячним немовлям, яку шукала сестра, ми їх показували в попередньому сюжеті, та трирічний хлопчик.
Їх ідентифіковано загиблих. Постраждало 8 осіб, серед яких одна дитина. Також встановлено, що зруйновано 18 квартир, 36 квартир пошкоджено. За даним фактом, слідчим відділом Управління Служби безпеки України в Одеській області розпочато та розслідується кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством».
Росія продовжує воювати із цивільними, і щоб зупинити російський терор, потрібен український повітряний щит. Нам треба більше систем ППО і ракет до них від західних партнерів. Так нічне влучання в Одесі коментує президент. Він висловив співчуття рідним і близьким загиблих.
У таких атаках саме шахедами жодного військового сенсу немає і бути не може. І це терор, який має на меті виключно знищення життів, виключно залякування людей. Світ знає, що можна протиставити терору. Світ має достатньо систем ППО, систем захисту від шахедів і ракет. І затягування з постачанням зброї для України, ППО для захисту наших людей призводить, на жаль, до таких втрат.
Не лише Одеса була під прицілом, росіяни атакували Україну трьома керованими авіаційними ракетами і 17 шахедами. 14 дронів нашим захисникам неба вдалося збити, але є поранені у Нікополі і загиблий на Харківщині. А сам Харків окупанти атакували шахедами. Один прилетів між житловими багатоповерхівками. У будинках навколо повибивало вікна та посікло уламками дахи. Минулося, на щастя, без постраждалих. Опівдні суботи окупанти знову вдарили по Херсону, обстріляли багатоповерховий будинок. Одне із помешкань знищено вщент. Одна людина загинула, є і поранені.
Осколкове поранення в руку. Визвали скору, забрали. Зараз в нашій такій больниці.
Если мы были бы в комнатах, нас бы не осталось. Потому что там развалилось и куски стены.
Горить і палає в Росії. В порту Бронка, що в Петербурзі, надвечір було чутно гучні вибухи. Ворожі пабліки пишуть, що працювала ППО. У місцевому аеропорту оголосили план перехоплення. В суботу вранці Пітер вже був під обстрілом. Уламки дрона влучили в житловий будинок, його мешканців евакуювали. Вибухи лунали і в Єкатеринбурзі, на електропідстанції, яка живила одразу три оборонні підприємства. Цього разу минулося без дронів. Вибуховий пристрій хтось встановив просто на території підприємства. Крім цього, росіяни обстріляли ще й самі себе у Краснодарському краї. Ракета, якою ворожі війська цілили по Україні, впала посеред поля. Повітряні сили відкрили уже весняний рахунок збитих російських літаків. У перший день березня приземлили ще один Су-34. Російський фронтовий бомбардувальник збили на східному напрямку, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Ця сушка стала 14-тим збитим російським винищувачем цієї модифікації за останні 2 тижні. Окрім того, сили оборони збили два Су-35 і один літак А-50. Велика кількість ворожої піхоти підсилена авіацією, артою і технікою. За останню добу найбільша кількість російських атак на Новопавлівському напрямку. Там ворог намагався прорвати оборону наших військ 22 рази, повідомляє у вечірньому зведенні Генштаб. На Авдіївському напрямку захисники відбили 14 атак ворога у районах Бердичі, Орлівки, Тоненького і Невельського. На Бахмутському – 11. Загалом на фронті відбулося 70 бойових зіткнень. До своїх злочинів окупанти намагаються залучити якомога більше українців, дітей на тимчасово окупованих територіях. Вони змушують марширувати, вправлятися зі зброєю і робити дрони, які потім полетять на наші міста і села. Але найголовніше, окупанти намагаються вбити їм у голови власну спотворену дійсність, де Росія – мать, а Україна – ворог. Освітяни, які виїхали з окупації, кажуть, керівники тамтешніх шкіл до педагогіки не мають жодного відношення. Олена Каптюх про це розкаже.
Шикування, нагороди і навіть шеврони. Це відео з окупованого Мелітополя, де школярів набирають до юнармії.
Вони створили більш ніж 10 таких мілітаристських організацій, які наразі організовують Промивання мозку нашим дітям.
Все за традиціями Радянського Союзу. Парти героїв та патріотичні гасла на стінах. В школах окупованих міст святкують вже і День піонерії. А ці світлини з окупованого Бердянська. І це навіть не школа, дитячий садок. П'ятирічок вчать малювати листівки на підтримку окупантів із зетками та триколорами.
У дітей це ситуація. Вони не розуміють, що вони роблять. Вони не можуть, вони не мають спроможності, вони не мають такого розвинутого такої свідомості, усвідомлювання.
Олена Тюріна очолює управління освіти Мелітопольської міськради. До окупації міста була директоркою місцевої гімназії. Співпрацювати із ворогом відмовилась. Каже, дивом не опинилася у в'язниці.
Всі директори мелітопольських шкіл написали документи про звільнення. Вночі чотирьох директорів забрали.
Більшість освітян, каже Олена Тюріна, з Мелітополя виїхали, а дітей тепер навчають колишні завгоспи та технічні працівники.
Всі, хто був поставлений на посади директорів, ми їх не знаємо. Тобто вони були в якійсь іншій або галузі, або не з міста самого Мелітополя, десь там в якомусь селі колись кимсь працював.
Вчителів не вистачає, тому вони то з Дагестану привезуть, які не можуть навіть на російській мові розмовляти.
Як промивати дітям мізки ще ефективніше, викладачів в окупації вчать на спеціальних тренінгах.
Вчителі з окупованих територій дійсно їздять і до Криму, і до Краснодару, і в цілому до РФ.
Другий рік українських дітей в окупації вчать викривленій історії, змушують любити Росію та розповідають про вигаданих героїв так званої СВО. І чим довше школярі навчатимуться в таких умовах, тим важче їм буде пояснити реальну картину світу після звільнення українських територій, впевнена освітянка Олена Тюріна.
Будуть конфлікти, однозначно будуть. І ми повинні бути обізнаними, як ці конфлікти долати, як знову об'єднувати наших дітей.
Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Уже сьогодні в Європі стартують навчання 20 тисяч військовиків НАТО і країн-партнерів. На півночі Норвегії, Швеції та Фінляндії задіють артсистеми і танки. У повітря злетить більше сотні винищувачів і літаків спецпризначення. Участь у вишколі також візьмуть 50 субмарин, авіаносців і фрегатів. Спільні навчання мають на меті захист Північної Європи. Їх НАТО проводить що 2 роки, і вони є частиною загальноєвропейських військових навчань.
Гаряче в Російській Республіці Інгушетія. У місті Карабулак оголосили контртерористичну операцію. Вже кілька годин на вулицях лунають постріли, пропагандисти пишуть, перестрілюються силовики з бандою, яка нібито має зв'язки з міжнародною терористичною організацією. За інформацією правоохоронців країни-агресора, підозрювані планували скоїти резонансні теракти. Подробицями не діляться. Місцеве населення попередили: за поширення недостовірної інформації про контртерористичну операцію можна сісти за ґрати. Напруженою залишається ситуація на польсько-українському кордоні. Фермери блокують 6 пунктів пропуску. На проїзд очікує майже 2,5 тисячі фур. Найбільші черги зараз на Краківці, Раві-Руській і Ягодині. Щоб заспокоїти польських фермерів, в ЄС готові йти на поступки. Контроль за перевезенням українського зерна посилять і полякам відкрили доступ до єврофондів. Раніше через проблеми Варшави із судовим законодавством понад 137 мільярдів євро були заблоковані. Американські військові вперше скинули з літаків гуманітарний вантаж для жителів Гази. Три борти розсипали над анклавом 35 тисяч порцій їжі на парашутах. Посилки впали в регіоні, де, за даними ООН, кожна четверта людина перебуває на межі голоду. У Білому домі повідомили, що подібні операції проводитимуть регулярно. Крім того, в адміністрації президента США кажуть, що найближчим часом перевірять також морські коридори для доставки гуманітарної допомоги в Газу. Війна Ізраїля з Хамас почалася 7 жовтня після того, як палестинські терористи атакували ізраїльські міста, убили понад 1200 людей та взяли в полон сотні заручників.